Добрий день, шановні батьки! Добрий день, мої любі малята! Ми знову з вами зустрілися на занятті «Весела логіка». І сьогодні у нас будуть не тільки корисні вправи, а ще й дуже веселі. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Ну, звичайно, всі з вас знають, що вже у нас йде весна повним ходом. А тепер давайте пригадаємо, кого ми можемо побачити на вулиці. Ну, зараз, на жаль, тільки у віконечко. Хто прилетів з далеких країв? Так, вірно, повернулися птахи, а ще й прокинулися комашки. І вони в нас вміють літати дуже гарно. А тепер ми пограємо в гру, яка так і називається «Літає, не літає». Я буду вам задавати запитання, а ви будете відповідати так або не так. Домовилися? Ну що ж, тоді починаємо. Кожен з вас, звичайно, знає, хто під хмарками літає. Тож швиденько говоріть, хто летить, хто не летить. Летить, летить літак. Так? Так. Летить, летить їжак. Так? Ні, не так. А тепер ви відповідайте. Летить, летить лисиця. Летить, летить синиця. Летить, летить трава. Летить, летить сова. Летить, летить пташка. Летить, летить комашка. Летить, летить коса. Летить, летить оса. Летить, летить ворона. Літає і корова. Летить, летить стріла. Летить, летить бджола. Летить, летить хата. Літає, любий тато? Летить, летить кулька. Літає і бурулька. Летить, летить пеньочок. Літає і грибочок. Літає, любе сонечко. Літає і віконечко. Літає взимку сніговик. Літає в лісі боровик. Невже на світі все літає? Ні, такого не буває. Ось така у нас весела була з вами гра. Я знаю, що дехто з вас задумався, коли я запитала, чи літає наш любий тато. Може, дехто з вас сказав, що ні, не літає. А давайте все ж таки подумаємо, в яких е, випадках тато все ж таки може літати. Так, подумайте, будь ласка.